Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся рецептами до буднів та свят. Сьогодні пропоную приготувати м'ясо, запечене з гарбузом та картоплею. Страва дуже проста, народна, домашня, але ситна, корисна та смачна. Для приготування страви нам потрібно взяти наступні інгредієнти: 500 г гарбуза, 500 г картоплі, 500 г м'яса, одну цибулину, пів чайної ложки солі, 3 столові ложки олії, італійські спеції за смаком, чорний мелений перець, паприка 1,5 чайної ложки. У мене є глибока сковорідка по типу вок. У ній я буду запікати нашу страву, проте можна брати будь-яку форму. Свинячі реберця товсто нарізані складаємо у пательню. Гарбуз та картоплю нарізаємо кубиками і теж висипаємо у посуд. Цибулі подрібнюємо напівкільцями і додаємо їх до м'яса та овочів. Посипаємо все вказаними раніше спеціями: перцем, паприкою, міксом трав, сіллю, поливаємо рослинною олією і все перемішуємо. Зверху трохи приплескуємо за допомогою лопатки. Накриваємо форму фольгою. Нагріваємо духовку до 200 градусів і випікаємо нашу страву 1 годину і 10 хвилин. Після цього позбавляємо посуд від фольги і випікаємо ще 10 хвилин, щоб з'явилася золотава скоринка. Готову страву викладаємо на тарілку. Виглядає вона гарно, а аромат камера, на жаль, не передає, він неймовірний. Овочі та м'ясо дуже добре просочилися. Картопля з гарбузом стали набагато м'якші, просочилися соками один одного, від чого страва зробилася духмяною та пікантною. Прикрашаємо нашу печеню помідорами та базиліком, а можна притрусити іншою зеленню. Зараз я покуштую цю смакоту. Овочі просто тануть у роті, як і шматочки м'яса. Я всім щиро раджу приготувати реберця, запечені з гарбузом та картоплею, найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення мого блогу. Бажаю всім смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!